Костопіль – сесія міської ради. Серед депутатів і жителі громади, які приїхали із навколишніх сіл. На порядку денному кілька питань щодо навчальних закладів. Десь хочуть скасувати десяті-одинадцяті класи, десь закрити взагалі. Це планують зробити до початку навчального року. Під скорочення потрапила й Мар'янівська філія Пеньківської гімназії. Це початкова школа, де навчається четверо дітей. Серед них і семилітній син пана Максима.
Ми тридцять кілометрів знаходимося від Костополя, тридцять кілометрів, дорога ужасна, там просто ями. Ну, така ситуація, що звідти всі стараються виїхати. Я не проти, щоб моя дитина йшла в школу там в сусіднє село чи навіть місто Костопіль. Це без питань, ну не сім років, не вісім, зрозумієте?
Чоловік додає, шкільного автобуса немає, бо віддали на військові потреби. Батькам пропонують дітей доправляти до сусіднього навчального закладу рейсовим автобусом. Цю інформацію підтверджує профільна заступниця. Відстань між закладами близько чотирьох кілометрів. Проїзд оплатить міська рада. Якщо батьки будуть проти, є інший варіант, але заклад планують закрити.
Можна забезпечити сімейну форму навчання, хоча б я, хоча я би її не радила, адже це втрачається можливість спілкування з ровесниками у школі, у якій є внутрішні вбиральні, у якій є гарно обладнані кабінети. І я переконливо би просила батьків рухатися саме в такому напрямку.
Інша ситуація із Великомицьким ліцеєм. Його хочуть понизити у статусі. Там завжди було одинадцять класів. Зараз планують зробити лише дев'ять, а старшокласників возити в інший ліцей. Мама трьох учнів проти. Її підтримують й інші батьки, адже не розуміють, чому старшу ланку скорочують саме у їхньому закладі.
Щоб порівняти, на Маломицьку, якщо нам пропонують ходити на Малий Міцьк дітям, то там тільки дев'яносто шість дітей, у нас сто одинадцять дітей, у нас більше ста дітей, всіх своїх. А на Малому Мицьку всі діти із сусідніх ще є сіл, там Рудня і Лєдно. А в нас тільки свої діти. І вчителя, саме головне, що у нас всі вчителя свої сільські. На Малий Міцьк вчителя приїжджають, костопільські. Ми настроєні. Ми настроєні йти до кінця і відстоювати свою школу. У нас була завжди школа одинадцять класів, завжди, а на Маломіцьку була завжди дев'ять.
Профільна заступниця каже, час обговорень минув. Вносити зміни уже пізно. Є проєкт рішення, де саме Великомицький ліцей понижують у статусі до гімназії, тобто лише дев'ять класів. Чому так вирішили попередники, жінка не знає.
Справа в тому, що рік тому я не була профільним заступником і не знаю, на основі яких якби, рішень було прийнято і запущено в громадське обговорення саме такий формат. Учнів цього закладу ми будемо за допомогою шкільного автобусу перевозити до сусіднього Маломицького ліцею і забезпечимо їм повноцінне навчання у десятих-одинадцятих класів.
Також понижуватимуть у статусі ще кілька ліцеїв громади. Заступниця додає, робитимуть так, аби вчителі залишалися при роботі, матимуть лише менше годин і, відповідно, меншу зарплату. По-іншому, додає, ніяк. Грошей на утримання вчительського складу вісімнадцяти навчальних закладів, серед яких чотирнадцять ліцеїв, не вистачає.
Ми планово рухаємося до запровадження академічних ліцеїв і професійних коледжів, це, я думаю, всім відомо. Окрім того, нас до цього спонукає зменшення кількості фінансування з боку держави, тобто отримання коштів освіт... державної освітньої субвенції, яка цьогоріч зменшена на тринадцять з половиною мільйонів. Тож у нас не вистачає без реформувань коштів на оплату учительської праці.
Аби рішення про закриття навчального закладу у селі Мар'янівка та скасування старших класів в кількох інших ліцеях набуло чинності, потрібна підтримка депутатів на сесії. Сьогодні вони це питання відклали, хоч і проект рішення уже був на руках.
Приїхали батьки, зібралися з, з окружних сіл, приїхали журналісти, телеканал приїхав, тому це питання відложили. Ждуть, відложать, відложать, так як, так як говориться, суди в нас проходять. Тянуть, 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 потім уже в навколишньому середовищі в людей зникає бажання туди ходити, і потім приймається спокійне рішення.
У Костопільській громаді питання із навчальними закладами хочуть вирішити до початку нового навчального року. Наступного разу депутати зберуться двадцять п'ятого серпня. Чи зможуть знайти компроміс? Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.